Коли багато вата, то воно навіть ріже вухо.
Що, привіт, пацани. Ми їдемо знімати подкаст, Катя їде на процедури. І ми з Юрою десь поїдемо гуляти, знімати подкаст, веселитися, поки Катя буде на процедури.
Уточнюйте, що б'юті процедури, а то Юрина мама подумала, що мені якісь <laughs> лічебні якісь процедури роблять.
Ні, ну ти що? Ми ж спортом займаємося, які лічебні процедури.
Короче, Нікіта
Все професійно.
казав, що краще, ну, що типу, хтось там це теж здавав тачку, то він мив все, типу, так як вони давали.
Та як ти казав, да?
І заправив, типу, все. Ну, так як вони давали, так і він здавав.
Я ще запитаюся. Що за гарний чоловік, дівчата, ну подивіться. Це пиздець, глянь.
Такий там гарний. Дівчата всі на Sergoss ведуться.
Але він Не.
На мене тільки пацани.
Не було б Каті.
Типу так.
На мене пацани теж ведуться, але ми такого не любимо, нам це не подобається.
Типу так.
Мені подобаються тільки дівчата.
Ну, от згадай, скільки до мене цих голубих підходило. І там починали зі мною щось щебетати.
А я сразу бачив, що голуби, я сразу, знаєш, чик, такий стоп. А Юра там, давай з ними говорити.
А я кажу, а я їх не знаю.
Думаю, це просто друзі.
Я їх не помічаю.
К чорту эту дієту. Давай зараз по бургеру і.
Ну да. Тож ми ще й мали брати бургер.
Да?
Ну.
Хочеш? Бургера? Давай берем.
Тож ми ж мали брати бургер, в смислі хочеш? Що ти морозишся?
Давай берем.
Еспаньол?
Español, hablo español.
Пабло Еспаньол.
Я знову позаписую відео на годину, потім буду сидіти монтувати, дивитися. Але вам цікавіше буде.
Ти знаєш, що мені сказала, коротше, в мене Олеся є на онлайн веденні. Вона тут в Америці живе теж, баристу робить. Каже, бля, не беріть оці free sugar, бо туди, каже, луплять цього соусу до хрена. Поняв? Того він такий солодкий, каже. Але, ну, я не знаю, чи він має калорії, чи ні. Він, типа, zero, ну.
Але там пише по калоражу, що там менше, дивись, от. Sugar Free Vanilla Cappuccino 160 кілокалорій.
Угу.
І звичайне капучино. А, теж дивись, капучино 160.
То що, ну. Ну.
Те саме, блядь. Ясно.
Типу, я так поняв, що це цукрозамінник, типу, що це з
Типа, не стевія, просто це хірово, що заливає.
алкоголю, цей чи що там, що має це калорії. Ну.
Пиздець. Да, дуже добре, що нам це сказала. Дякую тобі. Олеся з онлайн ведення з Америки.
То що, я не знаю.
Давай обично візьмемо лате.
Чи може все-таки це?
Це? Давай це.
Воно смачне, я не знаю, як те. А що знаєш, що вона казала?
Леся, вибач.
Що вона казала, що казати їм, щоб молоко не гаряче було, типу.
Його.
Тобто.
Блять, походу цього нема, Юр. Є тільки оце все.
Якого? А.
А, це все, що є?
Да, цього нема.
Єбать, цього нема.
Вона казала, щоб казати їм, щоб молоко тепле було, не кипятити, типу, мов би, тоді воно тепліше буде.
А.
Вони знають, їм так можна казати.
Що, мочу поп'ємо?
Оце, може, візьмемо.
Та, можна?
500 калорій зразу залітає. Блядь.
Ну. Оце тільки є і піздець.
Ну, солодкі тільки є.
І обичне. Як вдома. Я не знаю, ну їдемо до Тараса десь по дорозі, може якийсь Starbucks заїдемо.
Там же ж є мак той біля нього, нормальний, ну.
Да? Йдемо. Це піздець. А, до речі, мені написав барбер, каже, що можна постригтися. От, звільнилося місце. Тарас, ми тебе любимо, чесно. Дуже любимо.
Але не так, як ті геї, які до мене підходили.
Гей, і не так, як американці, знаєш. О, да, ти для мене справжній друг, а сам тобі ножа в спину. Пем.
А сам там вже потім комусь розказує, який ти хуй.
Хуйовий. Поганий.
Поганий, да.
Поганий. Це вже зараз будуть писати. А де Мустанг? Де Мустанг?
Ти вже писав?
Де Мустанг?
Вже писав.
Ну, мені не писали. Бля, я не показував Мустанга.
Жизни у них появляется очень много комплексов. Вот, потому что наша психология мужская очень сильно зависит от женщин и от сексуальной энергии. И я начинаю замечать намного больше моментов, в которых я чувствую.
Дальше стой заходить. Тут Сап.
What's up, man?
Привіт.
<laughs>
Що, фізруки в зборі, да?
Да, всі.
Ну да, ми тобі підставу зробили.
<laughs> Подляну.
Так.
Так, водичку десь треба поставити. Все таке.
Окей. Витримаємо?
Що ти вже без бороди?
Да, вже без бороди вчора побрився.
Що розказує, які
Чик.
запшикаємо. Щоб самки нюхали, знаєш, чули запах деклону.
Та вони і так добре чують. <laughs> Через Інстаграм.
А от уже дівчата будуть писати. Я
<laughs> Спеціально не буду виставляти, щоб не писали.
І так пишуть, коротше, постійно. А це вже взагалі відбою не буде.
Ні, зараз, от зараз я
Ти зараз його поставиш, сфоткаєш на дворі, знаєш, як то мама сфоткала.
Да?
тако рівно, знаєш, типу.
Да.
Зараз як я з Хаслом подкаст запишу, а там дівчата почнуть писати. У нього ж дівчина є, і всі до мене підуть.
Они сами мне пишут.
Камін.
Они сами мне пишут.
Камін. А треба шмотки вдягати, то що ми так як спортзала?
Хай пишуть з грін-картою жінки різні.
Та ладно, це таке. Головне, щоб людина була хороша. Грин-карта це таке.
Безкоштовно на вихідні.
Постригся, пацани.
Кажу, що Серго з цією зачіскою помолодів на років 6, як хлопчик.
З бородою краще, звісно, без бороди, да, нема. Нема цієї брутальності, не то. Щетина щось. Так, не дуже. Треба бороду відрощувати.
Дівчата коли на тебе більше ведуться? Коли ти мужчина чи хлопчик?
Наверно, коли хлопчик. Хоча по-різному.
Хлопчик?
Як ти себе відчуваєш, мабуть? Більше коли ти себе почуваєш впевнено при будь-якому образі, тоді вони ведуться.
А. Ну саме головне, що вони відчувають цей запах тестостерона, да?
Да, як Артем розказував сьогодні.
Ага.
Шкода, що ви цього не чули.
Що, йдемо.
Але ми повністю такі, я вам так скажу.
Пропітані цими парфумами.
Да. Навіть парфуми не потрібні.
<laughs> Ну, парфуми тестостерону я маю на увазі.
<laughs> Ні, маю на увазі, що такий парфум не треба, бо у нас і так тестостерон є. Я про це.
А, ну це да. Це да.
Просто такую шнягу делают.
Казінаки, я таких казінаків 300 років не бачив.
Диви, які. Лавашик, ні, нормальний.
Ніби з дому в магазин десь зайшли, знаєш.
Ну.
Жесть.
Сервіс, у мене сьогодні погана зачіска вийшла.
А в мене була погана сьогодні, я вирішив поїхати постригтись.
Мені вже теж треба стригтися, коротше.
Як я люблю це печиво.
Пряник.
Пряник.
Що там? Помінялось щось?
Да, у нас щось останнім часом дощить, досить таки серйозно. Я вийшов пройтись в магазин, ніби дощу не було, трошки моросило. Але от я доходжу зараз до магазину, і дощ падає досить таки рясний. Я зараз в магазин, в принципі, і назад. Вот. Останні дні досить насичені, знаєш, і навіть не встигаєш там домонтовувати відео, закидати його. Тому зараз відео виходять трошки з запізненням, але вони виходять. Зараз, якщо чесно, дуже задоволений, тому що TikTok залетів, Instagram залетів, знайшов певні, скажімо, не те, щоб алгоритм, знайшов певні теми, які залітають, знайшов, що саме залітає. Тобто, по моїх здогадках, По тому, що я бачу, в принципі, залітає перше — це красива картинка, друге, коли є моє обличчя, і третє, коли є якийсь цікавий надпис, який провокує на якісь реакції, поширення, нагадує людям якісь певні життєві моменти, нагадує їх. В принципі, таким чином можна розвиватися. Зараз постараюся по максимуму вижимати і на цьому самому раціональному природньому рості постараюся до дня народження закрити 10 тисяч в інстаграмі. Сподіваюсь, в мене все вийде. Але ціль зараз я собі поставив в голові, щоб закрити 10 тисяч в інстаграмі. Побачимо, що в мене вийде з цього. Ну і було б круто закрити в Тіктоці 20 тисяч. До речі, помітив, що мені, в принципі, з бородою трохи краще. З щетиною не вистачає ніби обличчя, знаєш. Також красиво, в принципі, але з бородою, мені здається, краще. Напишіть свій варіант, як мені краще, з бородою чи без. Можливо, взагалі без нічого. Без бороди, без щетини. От. Зараз в мене ще похід в магазин. І буду йти додому монтувати відео та закидати його на YouTube. Так, ціни на Валентина, дивіться, 35 баксів, отакий букетик. Як в селі на весіллі. Low price, 35 баксів за штучку. Я рахую, це грабіж на рівному місці просто. Відразу дивіться, як підлаштовується дощ, сезон дощів. Вже продають парасольки. Парасольки. Хе-хе. Не зонтик, парасольки. Йдемо скуплятися. А, треба корзинку взяти. До речі, постійно забуваю взяти корзинку і хожу отак з пакунками постійно. Може, лотерею зіграти? Значить, тут в мене заморожені овочі, аспарагус і спагетті. Такі невеличкі покупки. В принципі, закупився, можна йти додому і домонтовувати відео. З вами був той самий Sergoss. See you soon, guys. Побачимось вже зовсім скоро, тобто завтра на цьому самому каналі.